Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо важливу тему – проблему сміття та його вплив на наше життя.
Ну що ж, це лише один пакет.
Але подумаймо, скільки таких пакетів кидають люди щодня. Вони забруднюють вулиці, ліси та озера.
Ось контейнери для сортування сміття. Ми можемо відокремити скло, пластик, папір та різне інше сміття. Це допоможе зменшити вплив на довкілля і зберегти ресурси.
Ось які корисні речі можна виготовити з вторинного переробленого сміття. Не тратьте свої гроші, щоразу купуючи ці одноразові пакети. Ліпше беріть сумки або екопакети.
Друзі, пам'ятайте, що сміття руйнує життя. Давайте берегти наше навколишнє середовище та робити його кращим для нас і для майбутніх поколінь. Нехай цей відеоролик надихне учнів діяти в інтересах природи та зберегти наше майбутнє.